Сьогодні хочу розказати вам про оздоровчий продукт, який по праву вважається візитною карткою компанії Vivasan. Він в мене в холодильнику є завжди і, мабуть, вже точно більше десяти-п'ятнадцяти років. Це напій артишоку. Артишоку гіркого, ну насправді він не такий вже й гіркий. В складі тут, крім екстракту артишоку, ще є екстракт фенхелю, м'яти, ну і різні інші допоміжні речовини. Це номер один для налагодження роботи кишково-шлункового тракту, роботи печінки, жовчного міхура. Просто номер один. Це абсолютно незамінний учасник програм зниження ваги, детоксу, антипаразитарки, після прийому антибіотиків, після перенесених тяжких хвороб, після, ну, будь-якої інтоксикації, харчових отруєнь. Це, ну, просто незамінний друг. Ми даємо і рекомендуємо завжди цей препарат вагітним жінкам від токсикозу, маленьким діткам при будь-яких проблемах в животику, питання тільки дозування. Він настільки надійно вже за багато десятків років зарекомендував себе, що, ну, я стараюся тримати його під рукою завжди. Своєї практики багаторічної я вам можу розказувати години дві точно історії, коли він рятував людей. Коли, наприклад, летить сім'я на Мальдіви, а дитина отруїлася і рвота, і неможливо, ну і все, і, і все летить шкереберть, і відпоюють буквально півдоби дитину артишоком, і вже в літаку йому стає набагато легше і не зіпсований круїз. Про те, як чоловіки або таксисти, або водії, як вони відпоюють себе цим напоєм, ну, після, так скажем, п'янки-гулянки, коли треба їхати, а вони не в товарному вигляді. Як врятували життя дитині від отруєння білою поганкою. Дуже багато історій я можу вам розказувати. З своєї практики, поки виростила дітей, то ми вже, мабуть, я не знаю, скільки відер ми випили цього артишоку. Дуже гарний продукт, дуже надійний, зверніть на нього увагу. І краще, щоб він завжди був у вас вже вдома, нехай навіть в закритому стані, бо коли гострий стан, коли отруєння чи якась така гостра ситуація, ну, поки пересилка, покупка, це займає трохи часу. Які дозування, зразу вам скажу? Е, профілактичні такі дозування – це тричі на день по одній столовій ложці. Після їжі. В гострому стані, звичайно, можна трошечки або збільшити або дозування, або частоту. Ну, мужики вживають так рюмочками і, і, і все нормально, і швидко діє.
Якщо, наприклад, ще називається артишок аперо, цей напій можна використовувати як аперитив, тобто це для збудження апетиту. Це стосується зазвичай маленьких діток, в яких знижений апетит і мами вже не знають, ну, чим нагодувати. Тоді використовуйте цей напій перед їжею, буквально там за п'ятнадцять-двадцять хвилин, і отримаєте потрібний результат. Є нюанс. Ці напої, сиропчики от в такому пакуванні, у нас їх п'ять, зразу будете знати не тільки про артишок, вони стерилізуються новітньою технологією, без консервантів. Тому після відкриття, коли ви вже відкрили цю пляшечку і туди попало повітря, можна зберігати в холодильнику не більше місяця, тому що без консервантів вони можуть, ну, елементарно зіпсуватися. Не рекомендується пити з горлечка, щоб туди не попала слина. Завжди наливайте або в ложечку, або в, яку, в якийсь посуд, там рюмочка, чашечка і так далі.